Усім привіт! З вами Grom. Хочу вам показати цікавий бій на Char Mle 75. Це моя улюблена ЛТ. Повторюю ще раз, я люблю на ній фанитись. Хочу показати тут дуже круте завершення бою. На цій ЛТ я вже взяв три позначки і просто вирішив собі зіграти по фану. Зараз цей танчик продається за гроші, звісно, за гривники. Можливо, буде комусь цікаво подивитися, що себе представляє цей танк. Тут зараз ви бачите модулі. Роздаю тички. Тут не хотів давати цей залп, але потрібно було, бо Т-49 би ушатали. Граю на вінті, стабі і оптиці, як ви бачите, бонові. Тут раніше стаба була теж бонова, але я зняв після того, як взяв три позначки. Є ще друга збірка на світіння, щоб як справжнє ЛТ грати, але я так не грав на ньому. Це, я би сказав, ЛТ не для світіння. Дуже в рідкісних випадках я світив. Завжди я стріляв. Цілю я посміхаю, що чарфутюра, він мене якось засвітив, до того не світив моменту, не знаю як. Відцілюємо, даємо 2 з 3. Вже 1050 дамаге настріляв і 600 насвітив. І тут дві залітає, одна не залітає. Нормально, все гарно. Кадешем вже який другий барабанчик свій, 30 снарядів. Деякі катають ще з фугасами, але я не катаю, бо тому що тут небагато снарядів для фугасів. Дуже рідко я би їх використовував. Таких танків, як тих борщів, скорпіонів забираю з барабана. Хоча можна було б забрати з трьох пульок, але куди би я інші три пульки засадив, не знаю. Тут я очікую, може хтось підставиться, ніхто не підставляється. Рахунок 2-2. Об'єкт 268, варіант 4. Тут я цілив планку, думаю, стріляти чи не стріляти, але би я тут не прокнуло пробиття, я думаю. Тут він підставляє свій задок, я кидаю. Залітає лише одна. Ну нічого, все добре, все гарно. Так, 1668 настріляно, 960 асист. Один залп ще тримає. Думав йти на КД, але думаю, зараз може підставитися їхнє ЛТ. Я його чекаю. І він тут помиляється. Він трошки мансанув, я першу тичку дав в сторону. Слава Богу, не отримав.
ЛТ дуже фанова, мені дуже вона кайфова, я, блядь, на ній, sorry за мат, <laughs> люблю кататись дуже часто. Тут я роблю якусь діч. Увага! Я щось не подивився, що союзники не висвічували ще оцих три танка, які стоять. І дрочать. На жаль, дрочать, як усі в цій грі. Так, мої дії. Які тут ж мої дії? Що ж то казати? Що ж то говорити, а? Просто очікуємо. Ну, завершення бою вообще бомба, бомба! Я би хотів би, щоб ви всі подивилися. Переходжу в швидкісний режим. Бо я затупив, що не в тому режимі я, коротше, зараз цілюся. <laughs> Так. Ніхто не підставляється, нікого ми не бачимо. Т-95 собі чилить. На фланзі тільки прототип і ELC М90. Гриль далеко, так що їх не прикриває. Тут, думаю, може хтось ззаді підійде. Тут їде нова ЛТшка, Кубік Рубік. Думаю, зараз, можливо, він підставиться під мене, але він боїться, тому що наша ЛТ його висвітлила, і він розуміє, що хтось його таки світить. Проджетік дає одну тичку. Прототипу. І, коротше, ми пришвидшимо цей момент. Окей. Пришвидшимо. Тут Т-54. Так. Не знаю, що тут робити. Думаю, виїхати сюди, але розумію, що мене ПТшки збриють. Все, ЛТху їхню вбили. Думаю, може когось висвічу. На жаль, нікого не висвічую, мене світять. Прототип стоїть і надалі на своїй полці в кущах і очікує чуда. Т-95 глушить арта. Тут я бачу дупу, кидаю дві, ой, одна з трьох. Просто одна десь пропала невідомо куди. Середня. Тичка перша залітає, друга невідомо куди, і третя залітає. Тут я танкую гуслею, це ЛТ дуже часто танкує гуслями, щоб ви знали. Ви ж бачили, як я виїжджав на поле, і мене тільки один пробив з трьох. Так, ми втікаємо, втікаємо, втікаємо. Тут я думаю, все, хана, мені зараз ПТшки напулякають в дупу, але ні. Я ще тут свічу ягу.
Відступаємо, відступаємо. 7-10 не в нашу користь. Щоб ви розуміли, в них 4 десятки, 1 дев'ятка, 3 вісімки, а в нас 2 десятки. А, я дев'ятка. Ну нічого. Я щось <laughs> затупив. Так. Тут зараз теж в моменті я туплю, тому що я фанився. Цей бій такий трошки дурний, якщо чесно. Бо більше я не серйозно грав, а фанився. Тут я в режим бойовий входжу і в той момент по мені кидаю череотір, і я одну тільки закидаю. Тут я забуваюся, що їхня арта ще є, жива, і щось не подумав, що вона могла би по мені кинути. Але вона по мені не кидає. Тут підставляється червоний рачок, залітає 3 з 3. Це дуже гарно, дуже класно. І розумію, що на нашу базу їдуть. Гриля треба відстріляти. Хоча мав би йому світити. Але я не ризикнув, тому що я не свічу. У мене тут немає маскування, хоча прокачане маскування на танку. Відсвічую ягу, але я не розумію, чому яга мене світить. Наскільки вона сліпа, що вона мене не бачить. Але це рудий танкіст, тому так. Дозаряджаю барабан, кидаю раз, два, три, залітає, все круто, все класно. 586 з барабану. Добре. Яга шотна. Грілька нашого поранили, заранили і вбивають. О, тут прикольно, дивіться, як сповільнив. Раз, другий і в маску. Там було, типу, середній в маску залетів. Я його пробив. Там просто від маски в корпус залетів снаряд, і я його пробиваю. Все, ми втрьох залишаємося проти шести танків. Дві, три, чотири десятки, одна дев'ятка і вісімка. Ну, вісімка не рахується. Просто проти десяток. Вісімки і одна дев'ятка проти десяток. Ну, там половина шотних, але це нічого не міняє. Чарфутюр мене засвічує. Замітьте, в мене 6 снарядів лише залишилося. Під ягу розумію, що виставлятись не потрібно. Арта кидає. Кидає за оглушення, но ХП не забирає. От танкує Чарфутюр. Дві тички йому просто ВЛД під кутом не залітає, тому що там, типу, приведена, наведена броня. Тут я останні 6 снарядів вистріляв. Це були 3 останніх. Все, я пустий. Боєзапас порожній. І залишається три десятки. І що ж то робити? І тут зараз я думаю об'їхати ЯХПЗ 100, щоб наш прототайп стріляв. Бам! Танкую! Бам-бам! <laughs> Яга, я думаю, згоріла в чорт. Тут наш зелений прототип розуміє, що можна під'їхати і ягу забрати. Яга думає, що я його міг би добирати, але ж в мене снарядів нема. І я просто катаюся як манекен по цій мапі. Я ще дуже сміявся з цього моменту, коли наша ЛТшка LCM 90, вона просто по кругу катається, бо ж за ним їздить ПТшка, він ж нічого не може зробити. Ця ПТшка постійно його контролить. І арта. І я так ржав, бо я там поглядав моментами. Ну, бачите, катається. <laughs> Я думав їхати по арту, але зрозумів, на який чорт їхати за арту, як я не маю чим її вбивати. Тут я під'їжджаю, дивлюся на об'єкта. Розумію, що я його підсвічую. Не підсвічую, точніше. І треба під'їхати ближче, щоб наш СТшка і ЛТшка бачили його. От я підсвітив, все добре. Під'їжджаю, стаю в кущ. І думаю, що ж то мені тут робити. Просто наш СТ добирає, і прототип розуміє, все, арта залишається і вирішує не їхати. Що я роблю в той момент? Думаю, їду, буду таранити арту. Але треба ж її підловити десь в полі. І ЛТ наша взаді мене повзе. 4350 настріляно, 390 там танковано. Ну, ще я його не зарахував, бо це в ствол був. Я покажу. Бах, арта є. І я не знав, що там є така ничка, ви зараз побачите. І майже 2000 я насвітив. Все, газую за артою. Брррр, погнав. Вот я валю, валю, трьохміточний, чорт. Розганяємося. Кидає мені пушку. Все, заблокували. 288 тараном, мені 165. Все, що мав. І тут наш ЛТшник їде. Бж, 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 бж. Цик. І все, перемога. Три вісімки проти 60, грубо кажучи. Все, ми просто красавчики. Команда бомба. Все, показую вам результати бою. Що з цього вийшло. Зараз, секунду. Терпіння, терпіння, терпіння. Результати бою. Ось такі. Майстер. Різні там костоломи, підтримка.
Топ по дамагу, по досвіду, по фрагах, грубо кажучи. І наш прототип теж суперовий. Молодець, красавчик. 42 постріли, 31 попадання, 24 пробиття. Вот куди мені яга цілила пушку. Так що мені повезло. Дякую за перегляд, ставте лайки, дізлайки, купуйте ЛТ, якщо вам це ЛТ зайде, якщо ви розумієте. А якщо, то не купуйте. Гроші на вітер не викидайте. Це ж гра. Так що все, щастя, здоров'я. Пока-пока. Люблю, цілую. Бувайте.